9 вересня на світанку до чергової частини Ярмолинецького райвідділу міліції у розпачі зателефонувала літня жінка. Вона повідомила, зять намагається убити її доньку та онуків. При цьому вона попередила правоохоронців: 35-річний чоловік уже неодноразово перебував за ґратами та вирізняється неврівноваженим запальним характером. Тому її донька й вирішила розірвати з ним шлюб.
Він хотів нас всіх зарізати, а тоді вже розлучитися. З сокирою, з ножем зайшов до хати, зачинив за собою двері. Зайшов в кімнату, там були діти і я. Тримав нас в заручниках півгодини. Коли він відволікся, я відкрила двері і впустила. Ну, тоді забігли, мене викинули з хати і забігли батько і працівники міліції.
Міліціонери на місце події прибули якраз у той момент, коли нелюд почав різати своєму пасенку дев'ятирічному хлопчику горло.
Крикнули йому "кинь ножа", і він в цей момент починає різати дитину. Ми, недовго думаючи, кинулись на нього, забирати, ну, дитину, ножа, щоб все одновременно.
Я схопився рукою за лезо ножа, а напарник за ліву руку, я за праву. А тато вже нам допоміг, дід цього хлопця допоміг витягнути цю дитину. Ми скрутили його і положили на пол, вдягнули наручники.
Від такого затриманого у правоохоронців на руках залишилися різані рани. Що ж стосується хлопчика, нині його життю вже нічого не загрожує. Однак лікарі попереджають, що на малого і на його чотирирічну сестру чекає довгий процес психологічної реабілітації.
Буквально кілька міліметрів не хватило до пошкодження сонної артерії. Дитина продовжує лікуватися в хірургічному відділенні, але попри те необхідна допомога психолога і хлопчику, і його чотирирічній сестричці, та як отримана травма.
Тим часом злочинець співпрацювати з правоохоронцями відмовляється та своєї провини не визнає.
Я не буду нічого говорити.
Рік народження. Що трапилося того дня? Можете розповісти?
Нічого не трапилось.
Однак у міліціянтів залізні аргументи. Кажуть, своїми діями рецидивіст вже заробив на два довічних строки ув'язнення.
Це замах на вбивство двох і більше осіб, а також малолітньої. Окрім цього, опір працівникам міліції та нанесення тілесних ушкоджень при виконанні службових обов'язків працівниками міліції. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі.
Юлія Стафурова, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.